Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. 4 жовтня сьогодні. Субота, у нас йшли дощі. Не знаю, тиждень йшов дощ, сьогодні падав, завтра вроді не буде. І знову дуже мокро, дуже те саме. Минулий тиждень я не знімав відео, зібрав трошки помідор своїх, то що можна було там зібрати, стигли чи чуть-чуть не менш стигли. От, а зараз в такому стані мої помідори. Тут ще щось залишилося, це трошки добирав, листя позабирав. Як я формую свої помідори, бачите, так от, знизу один стовбур, далі два пасинки, і це, ну, вище мене. Я знаю, десь в районі 2 метрів, можна було б і вище, але ось так. Сильно рослі, слаборослі, середньорослі. Тобто кажу, сильнорослі, слаборослі, середньорослі помідори я на шпалері на цьому. Так, звичайно, від дощів є ще такі, що от потріскали. Є ще зелені, вони вже не достигнуть. Не знаю, будемо збирати, не будемо, чи будемо щось. Ну, в такому стані. Деякі помідори я вже, які були без помідорів, вже позабирав. От, не знаю, кілограм 20 я ще минулий тиждень зібрав. Сьогодні тут вже нема що збирати, за тиждень нічого практично не достигло, щось поборіло. Може сьогодні, може завтра пройдуся ще тут щось зберу. От такий стан моїх помідор. Тут практично там вже нема. Ці вже ще зелені, вже навряд чи вони достигнуть. От, тут кілька помідор. Ну, буду бачити, зберу. От такий є результат. От. Ще тут трошки цих є. Щось буріють. От. Поки не буде заморозків, щось може лишу, може буде висіти, буду бачити. Але температури холодні, навряд чи воно вже буде достигати, буде мати смаки. Тут так само все зелене ще. І навряд чи воно вже дійде. Тому я говорю, ну, таке от є. Звичайно, рясні дощі йшли, воно полопало. О, так що ось так. Так, а ці ось такі. Ну, це ці, що були падали, я ще зібрав тут кілька штук. Отакі тут є помідорки, я знаю. Їм по чуть-чуть. Це що минулий тиждень зібрав, тиждень тому. Щось може дружина ще заквасить, ці, що твердіші. А ці нормальні на смак, бомба. Мені дуже подобається, дуже смачно, дуже класно. От, було десь ще кілограмів за 20. Вже трошки з'їли. Так що ось так. Помідорний сезон на цей рік вже практично завершений. Так що практично завершений помідорний сезон. Отак я роблю по мірі достигання.
Листочки обрізаю. Ну, що не встигло, то не встигло, ну що зробиш. Може, треба було більше чимось кормити, підливати, поливати, але якось воно тако. Все, дякую за увагу.